Сьогодні в нас ось така розпаковочка. Що ж в нас тут? Ну, по-перше, тут всі товари акційні. Це мило Хамам, зараз його ціна сто дев'ять гривень замість сто тридцять дев'ять. Тут великий об'єм сто двадцять п'ять грам, мило на дев'яносто п'ять відсотків натуральне. Має дуже гарну восьмигранну форму, дуже приємно її тримати в руці. І має чудовий просто аромат. Якщо ви колись були в турецькому хамамі, то це оце мило іменно зробить вам таке ж, такий же самий ефект. Ну і в мене клієнтки часто їх, його розміщують в ванній кімнаті або в туалеті для того, щоб там був дуже гарний аромат. Далі, наш любимий кінський каштан, бальзам з кінським каштаном. Всього двісті сорок дев'ять гривень замість триста п'ятдесят дев'ять, сто десять гривень економія. Далі, бальзам календула. Ну, це чудовий, просто чудовий бальзам. Його можна використовувати як ночний крем, якщо у вас кожа суха або нормальна. А також він дуже швидко відновлює всякі ваші там ранки, синці. В общем, кстати, він добре діє проти куперозу. І склад тут просто шикарний. Там і вітамін Е, і вітамін А, і е, екстракт календули, і екстракт ехінацеї. Ну, і в нього аромат просто бомбезний. Сама маю такий у себе вдома, дуже-дуже задоволена. Далі. Ну і наш чесночний шампунь. Шампунь з екстрактом чесника, з вітаміном бе п'ять від випадіння волосся для росту волосся. Далі. Отакі от шикарні у нас є спрейчики. Зараз вони по акції. Це е, називається Рубінові квіти. Він великий, тут двісті двадцять п'ять мілілітрів. Е, його е, обична ціна чотириста вісімдесят дев'ять гривень, акційна ціна триста двадцять гривень. Тож, будь ласка, замовляйте, це дуже вигідно. І аромат бомбезний. Далі, е, наші відбілюючі зубні пасти. Вони без фтора, вони з натуральними інгредієнтами. Тут у нас алоє вера, женьшень, місвак і а, чайне дерево. Ці, ці компоненти сприяють тому, щоб ваші зубки були білі, емаль вони не портять, наоборот, загоюють мікротріщинки. І е, протидіють карієсу ці зубні пасти, і ваші ясна з ними будуть постійно здоровими, тому що тут такі інгредієнти, які е, піддержують е, мікрофлору сприятливу для вашої, вашої ротової порожнини, правильний P H, і вони е, запобігають розповсюдженню поганих вредних бактерій, мікроорганізмів. Тож, будь ласка, замовляйте. Далі, наші антиперспіранти. Вони теж просто чарівні, мають чарівні аромати, захищають сорок вісім годин. І е, вони мають таку дуже зручну велику кульку. Вони не остають, не оставляють плям слідів на одягу, і вони не, немає з ними почуття оцієї мокрості під пахвами. Тобто, будь ласка, замовляйте, будете задоволені цим комфортом. Далі, отаке ось рідке мило Grace Flora. Це парфумоване рідке мило з дозатором, з фіксатором. Воно зараз по акції всього сто п'ятдесят гривень вместо двісті дев'ять. Має в ольфакторній піраміді бузок, магнолія, грейпфрукт і мандарин. Тож, будь ласка, замовляйте, будете як квіточка пахнути. Наше чудове, наш чудовий шампунь Шавлія з натуральними, з натуральними трав'яними екстрактами. Він, що він робить? Ну, по-перше, він дуже концентрований, то його вам хватить дуже надовго, тому що тут пол-літра і треба трошки-трошки всього. Волосечко ваше буде блискуче, шовковисте, буде мати об'єм, і ви зможете позбутися, ну, якщо у вас проблеми є, допустим, що шкіра голови жирна, то буде нормаль... цей шампунь буде нормалізувати вам е, оце, оце жировиділення, грубо говоря. Так що, будь ласка, замовляйте, пробуйте. Я думаю, що він стане вашою любов'ю, якщо ви ще не пробували. І зараз дуже гарна ціна, всього сто п'ятдесят гривень вместо двісті двадцять дев'ять. Далі, що ще не показала. Оцей шикарний такий у нас ще є крем для рук. Це серія «Тростниковий цукор». Він пахне таким, знаєте, благородним, дорогим ароматом миндаля. І в складі має олійку ши, олійку макадамі. Це дуже-дуже гарно доглядає за кожею рук. Тож, будь ласка, замовляйте, тим більше, що він зараз по акції всього вісімдесят гривень замість ста. Тож, будь ласка, ставте лайки, буду вам дуже за це вдячна. Підписуйтесь на мій канал, якщо ще вам цікаві будуть мої розпакування. Це реальні закази моїх клієнтів. Тобто ви тут побачите те, що найбільше всього люди беруть у мене. От. Біжу до вас, мої любі. До зустрічі!